Ось дуже вихована жінка, доросла, написала такий коментар під відео, де я признався, що я дійсно не знав, що робить, коли чоловіку вчора стало погано в Сільпо, і він впав від цієї хвороби епілепсії. І ось Світлана написала такий коментар, що ти там мужик, не мужик, сходи на курси і так далі. Знаєте, мені здається, і я так наблюдаю, що от такі дорослі люди, ну от е, м, вони багато якісь злі і агресивні. І я не знаю чому. Ну от е, ця жінка, вона мене не знає. Я її в глаза ні разу не бачив, ось тільки фоткою сьогодні побачив. Да? І вона пише такі коментарі. І я впевнений, що вона коментує з такої агресії не тільки моє відео. Це просто срач, вона любить розводить, оце гамно колотить і так далі. Це моє таке відчуття. Якщо ви знаєте, що робити в такій ситуації, ви можете просто написати мені, ну як е, інші люди написали, там те зроби, чи не в- при такій хворобі там взагалі не треба чіпати людину, вона там, е, ну якщо ліків немає, вона там п'ять-десять хвилин і там відпусти її. Зато такі, блядь, коментатори, як Світлана, ось о, гамна коментатори, вони люблять е, написати якусь агресію, якусь гамно якесь поколотить. Ну, при цьому вони дуже розумні, дуже виховані, дорослі люди. Хай щастить вам, Світлана.